Так, і зараз я вам представлю мою другу сьогоднішню гостю. Вона теж повернулася до Харкова. Це Галина Матвєєва, письменниця. Привіт, добрий ранок.
Привіт! Доброго всім неспішного ранку.
Так, ранок у нас сьогодні як ніколи неспішний. Галя була весь час в студії, радіо Накипіло. Мені здається, вона виконувала вправи разом з Катериною.
Так, я дихала.
<laughs> Слухай, ну от ти повернулась до Харкова, з чим тепер остаточно. Я, власне, тебе з цим вітаю. І хочеться спитати такою, таким голосом з того самого фільму, які плани на майбутнє? Що робитимете з життям?
О, плани на майбутнє. Кілька днів тому ще з одною подругою ми спілкувалися про те, що плани на майбутнє – це взагалі таке повітря. Тобто це щось дуже-дуже примарне, але те, що нас тримає в цьому світі, якось дозволяє дихати.
Власне, скажи мені, письменниця романів, ти романістка наша, писала ти зараз чи ні?
Так.
Писала.
Так, але не від початку повномасштабного, мабуть, десь у травні я трошки так згадала, що я письменниця, коли поїхала до Польщі на резиденцію мистецьку і дозволила собі творити, ну так, редагувати те, що дописалося наприкінці лютого.
Угу. Угу.
І потім знов повернулася, коли до Львова, то закрутила дуже-дуже міцно всю творчість, вирішила, що ну, це не на часі.
Угу. А от бачиш, наша психологиня казала, що на часі.
Якось так. Ну, ну, <laughs> згодна, згодна з нею.
Я думаю, що це якраз як ще одна така психологічна інколи вправа. <laughs> Сісти і щось написати, сісти і поправити те, що було написано давно.
О, так.
А, скажи, ти от багато часу провела ж у Львові. Я знаю, що там волонтерила і плела сітки.
Так.
Як цей процес там відбувався?
О, прекрасно. Я не знала, куди себе діти. Намагалася згадати іноземні мови, які я знаю, там щось поперекладати для волонтерів з Харкова. Але то було таке, півгодини я вмикала свій мозок. І зрозуміла, що ні, він, мабуть, щось бастує, і краще я буду щось робити руками.
Угу. Угу.
Прочитала у соцмережах одної своєї френдеси львівської, що на площі Ринок дев'ять треба руки.
Угу.
І завітала туди.
Власне, це, це було навесні. Але на той момент там було дуже-дуже багато людей. І ну, трошки я ще не розібралася з львівською логістикою. Мені здавалося, що мені на інший кінець міста треба їхати.
Угу.
А, от, ну, там щось ще я сподівалася, що ми от-от-от-от-от, ось-ось повернемося. І, і остаточно я вже е, там заземлилася у вересні.
Угу. Угу.
І, і все, і нікому не казала, що я письменниця, мені було так добре, я приходила, <laughs> плела собі мовчки, вмикала музику.
Але ж ці персонажі, які переслідують письменників, вони ж нікуди не ділись, правда?
<laughs> Да, ну, це страшне, <laughs> вони ж постійно в голові. А ну тут е, прийшлось, як то кажуть, розсекретитися підрозділ, в якому воює чоловік моєї подруги близької. Вони збирали на рації, і якось ми не могли ніяк-ніяк закрити цей збір. І я така написала директорці нашої бібліотеки в приват, кажу, от знаєте, я тут у вас вже деякий час знаходжуся, я взагалі-то письменниця, можна я там проведу творчу зустріч, таку там продам книжки якісь там щось, бо нам треба, ну дуже треба гроші зібрати.
Угу. Угу.
Вона каже, так, а вже ж, звісно.
Угу.
От, і було дуже кумедно, коли зранку я прийшла плести, і мої коліжанки кажуть, там щось якесь таке е, об'ява внизу, що в нас сьогодні творча зустріч з письменницею, може ви чули? Я кажу, так, чула.
<laughs> Тобто ти була в такій глибокій конспірації.
<laughs> Так.
Але все ж таки я знаю, що ти в результаті брала участь навіть в якомусь письменницькому виступі там.
А, так, мене <laughs> після того, як я успішно провела творчу зустріч, Таня Пилипець сказала, ну що, ну поїдеш з нами на толоку? Ну да. Я кажу, ну да, <laughs> поїду.
Угу. Угу. Варіантів вже не лишилось, і конспірація закінчилась.
Ну все, да. <laughs> Так.
А, я знаю, що в тебе, я не знаю, чи можна про це казати, але я все одно скажу, будемо вважати, що нас не почують ніде. Готується до друку роман, правда?
Так, я схрестила руки, <laughs> на ногах теж.
Ми схрестили пальці.
<laughs> Так.
А, трішки розкажеш про нього?
А, трішки так, цей роман давно вже написався, і я вже давно відпустила цих героїв, але ну, десь восени минулого року так, вони знов так постукали в мою голову і сказали, Альона, що треба щось з нами робити, давай.
Угу.
От, і я знов почала якось там підсовувати їх до видавців, так дуже здалеку, дуже обережно.
Угу.
От, і я сподіваюся, що
Незабаром ми отримаємо книжку Галини Матвєєвої.
Незабаром, так. Так, так, так.
І так, і, і я сподіваюся, що буде у нас хороша гучна презентація в місті Харкові.
Так, знов. О, так.
Слухай, ми е, тут з моїми гостями зазвичай складаємо таку ментальну мапу нашого міста. Це місця, де місця сили, не знаю, місця джер... джерела там, <laughs> значить, той потойбічної якоїсь сили, яка дає нам а, власне можливість все це витерпіти, пережити. Для тебе в Харкові, Харківській області, що то є?
Ну, в Харківській області це співочі тераси.
Угу, угу.
Це просто якесь магічне місце. Я його дуже люблю.
Так.
А в Харкові, власне, воно тут неподалік, це, ну, Пушкінська, дев'ятнадцять, будинок Гінзбурга.
Угу. Угу.
І я коли в, в дитинстві я побачила, як від, відчистили ці вивіски старовинні, це для мене була якась така міська магія, так.
Угу. Магія.
І цей будинок от просто от епіцентр якоїсь, ну, енергії для мене. І коли в вересні вперше ми повернулися до Харкова, перше, що я зробила, я е, туди зайшла, <laughs> випила гидкої кави, <laughs> але мені було важливо, що це, це місце залишилося, що я можу сфотографувати от через вікно кав'ярні е, своє місто, і ой, це мене надихає.
Угу. Угу. Скажи, будь ласка, мене просто не відпускає попередня тема з психологом, тому, мабуть, звідти, звідкілясь запитання, а як воно, коли ти далеко від того всього рідного і важливого, тому що, ну, твій же ж будинок обстрілювався. У тебе ж вилетіли вікна, і ви поїхали це не просто так, тому що нам захотілося.
Так. Ну, ну, ну так, так. Нас влучили через під'їзд, і, ну, були, були причини, що не хочу до цього повертатися.
Угу.
На відстані дуже важко. Постійно, коли мене у Львові, чи у Польщі, чи в Німеччині питали, чи вцілів ваш будинок, я кожного разу знов з ним прощалася.
Угу.
І це відчуття, що ти не поруч і не можеш нічого зробити, воно дуже тисне.
Так, таке неделікатне питання, як на мене.
Так.
Чи вцілів ваш будинок, от не знаю.
Ну, це, мені здається, топ десять таких питань, які вважаються, що ну, ми всі трохи родичі за бідою, тому ми можемо, не перепитуючи попередньо, чи вам зручно відповісти, uh-huh.
Угу. Угу.
одразу запитати про це. Я вже звикла.
Що тримало кришечку?
<laughs> Кришечку. А, а, тришечку, кришечку кавника, ну, по-перше, звісно, Гуся.
Кавника. Гуся – це дочка.
Так, це моя молодша донька. Вона взагалі молодець. Я пам'ятаю, що останні дні перед тим, як їхати з Харкова, вона просто тримала кришечки усім.
Угу.
Бо е, в якийсь момент вона така прокинулася і каже: мама, слухай, давай, може, ми ногті нафарбуємо лаком, то що він без діла тут стоїть.
Угу.
І це було таке щось магічне, тобто там щось гупає за стінами будинку, а ми фарбуємо нігті. Ну, так.
Це, до речі, ну, теж дієва така штука.
Так, так.
Тому що вона перемикає твоє е, маленьку частину твого мозку в інший вимір і заставляє сконцентруватися на оцих таких мілка моторика, яка теж допомагає нам, як це не дивно.
Ну, так. Оце мілка моторика, ти мені нагадала, що я е, про коників.
Ага, да, ти ж, е, власне, шила коників.
Та, та, це те, що от е, взагалі так кришечку так надійно нитками так пришила.
Угу. Угу.
Е, оце в мене така була арт-терапія. В квітні я почала перших коників шити, сіреньких, і потім в Польщі на мистецькій резиденції ми їх продавали на потреби Зе Се У.
Угу. Угу.
А потім була друга серія коників.
Так. В мене є обидві серії коней. Галя шила цих коней, вони дуже красиві. Це вторинна переробка з секонд-хенду чи звідкілясь тканина.
Та. Та-та-та, я купила тканину вовняну і хотіла спочатку хустку таку собі зробити, таке, щоб загорнутися за всіми канонами психології, так себе <laughs> якось вберегти, заспокоїти.
Угу. Ага. <laughs> Вберегти.
А потім я вирішила, що та ні, мабуть, для хустки то ні, ні, буду щось шити інше.
Угу. Ну і, власне, коників продавали ми і, і разом продавали, і ти окремо продавала саме для того, щоб збирати якісь гроші, допомагати нашим Збройним силам України.
Та, та.
Я тобі дуже вдячна за цей раптовий ранковий візит. Рада, що я майже зняла тебе з потягу, будемо так вважати. От, і сподіваюся, що наступний етер ти вже прийдеш з якоюсь великою радісною новиною.
О,
От, а нашим слухачам нагадаю, що зараз у мене в етері «Неспішного ранку» була Галина Матвєєва, письменниця, яка нарешті повернулася до Харкова. І тепер Харків, не чувайся, бо будуть писатися нові романи, правда?
Дякую.
<laughs>
Так.
От, я з вами прощаюсь. Будь ласка, бережіть себе. Все обов'язково буде добре. Нагадаю, що нас тепер чутно у Вовчанську на частоті сто і два еф ем можемо передавати привіти за поребрік. Слава Україні! Як чутно. В Харкові нас чутно на частоті дев'яносто два і два, в Балаклії дев'яносто п'ять, а в Близнюках на частоті сто сім і сім еф ем. В прямому етері радіо «Накипіло» для вас працювала Наталка Маринчак. Слухайте українське. Вдень з вами буде Кирило Лукаш, надвечір Філіп Дикань. Бережіть себе, неспішний ранок прощається з вами до п'ятниці. І завтра з вами зраночку буде Володимир Носков. Залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло», буде цікаво.